Лозівська міська територіальна громада.
Чесно кажучи, я погодився на цю поїздку з Пеном цього разу не в останню чергу через те, що ми мали бути в Лозовій. Тому що з-під Лозової, десь з-під Лозової походить моя прабабуся, і мені просто хотілося побачити, бо найближчого шансу я не знаю, коли би ще було. І я приємно вражений. Ну, тобто я не чекав побачити щось страшне-страшне, але мені дуже сподобалося місто. Чисте, акуратне, доглянуте. Я бачив цей чудесний палац культури, розбомблений росіянами, і я бачу ці бібліотеки, я бачу людей, і вау! І особливо я звертаю увагу на мову. У вас тут прекрасна українська мова. Справді, ну, дуже добра. Дякую за все.
Для будь-якого автора взагалі дуже важливо бачити е, наживо своїх читачів. А, бо коли ти пишеш книжку, то ти, ну, ти знаєш, що її купила якась кількість людей, але ти не, не бачиш їхні реакції, ти не бачиш їхні очі. Тому дуже важливо проводити зустрічі з читачами. І, ну, автори зазвичай їздять часто по обласних центрах, по обласних центрах, по великих містах, часто за кордон їздять, бачаться з читачами. І наскільки важливо їздити все-таки подалі від обласних центрів. Це зовсім інший досвід, бо трішечки відвертіше, трішечки, а, трішечки чесніше все відбувається. І тому наша сьогоднішня зустріч в Лозовій важлива. Ну, я думаю, що так само важливо як для людей, перед якими виступала, так і нам виступати перед ними.
Живі зустрічі з читачами, вони особливо цінні, тому що це такий контакт, який встановлюється, коли ти бачиш очі, коли ти спостерігаєш, як люди слухають вірші, як вони реагують. Це надзвичайно цінно, це дуже надихає і мотивує з точки зору авторів. І мені здається, що так само вони важливі для читачів, коли вони бачать живих авторів, вони мають змогу поставити їм запитання, поділитися враженнями, про щось розпитати важливе, поговорити. Оцей такий обмін нашими енергіями, він дуже важливий. І от, власне, в цій бібліотеці сьогодні це дуже гарно спрацювало, попри те, що був ранок, і ми, чесно кажучи, хвилювалися, що буде мало людей, але була повна зала, яка дуже уважно слухала, і, і було дуже цікаво говорити. Навіть шкода, що так все якось дуже швидко закінчилось, тому що ми могли б тут розмовляти довго. І ми за це дуже вдячні, за таку гостинність, за таку спраглість до української літератури. Це дуже важливо зараз. Дякую вам.
Усім читачам я бажаю найкращої літератури, найкращих здобутків, найцікавіших якихось сюрпризів. Якщо ви ще мало читали української літератури, я вам навіть заздрю, тому що це можливість її для себе відкривати і з кожною книжкою ставати багатшим, розуміти цінність взагалі нашої культури, нашого книжкового видавництва. І, словом, читайте, бо українська література того варта.
Лозова – це Україна! Слава Україні!